Мої вітання. Знакові новини на соціальній країні. У студії працює Яна Курченко і далі у випуску. Винаходи для АТО. Українські старшокласники створюють надпотрібні речі для фронту. Європейській Україні нове мовлення. Петро Порошенко підписав указ про суспільне телебачення. Обіцяного півтора року чекають. У столичній підземці таки буде вай-фай. Гранатомети і стрілецька зброя. Бойовики на сході кілька десятків разів порушували режим тиші за минулу добу. Найбільше обстрілювали Донецьку область та Маріупольський напрямок. Про минулу ніч у зоні бойових дій дивіться далі. Бойовики не припиняють регулярно обстрілювати українські позиції. Минула ніч була найважчою за останній час. Бандформування зі стрілецької зброї та гранатометів активно вели вогонь по Донецькому напрямку.
Обстріл з самохідного міномету «Нона» зазнали наші позиції поблизу населеного пункту Гранітне. З вісімнадцяти тридцяти п'яти до дев'ятнадцяти п'ятдесяти ворог обстріляв зі ствольної артилерії калібру сто двадцять два міліметри та вісімдесятидвохміліметрових мінометів українські позиції в районі міста Авдіївка. Крім того, з дев'ятнадцяти тридцяти шести до дев'ятнадцяти сорока під мінометний обстріл потрапили наші позиції в районі Опитного.
Неспокійно минулої доби було і в Луганській області. Там по українських позиціях терористи так само застосовували як важку артилерію, так і стрілецьку зброю. Крім того, сепаратисти ведуть активну розвідку.
На Луганщині з двадцяти тридцяти п'яти до двадцяти сорока злочинці обстріляли з мінометів, бойової машини піхоти та стрілецької зброї опорний пункт наших військ південніше міста Сокольники. У Луганській області зафіксовано проліт двох безпілотних літальних апаратів над Трьохізбінкою в напрямку населеного пункту Весела Гора і над населеним пунктом Старобільськ в напрямку населеного пункту Новоайдар.
Українські ж військові суворо дотримуються режиму тиші і вогонь відкривають лише у відповідь. Яна Курченко, «Соціальна країна». Ситуація в країні не дає спокою юним винахідникам. Світлі голови Малої академії наук представили винаходи для АТО. Ідеї та макети покликані вирішити актуальні проблеми у військовій галузі. Те, над чим ламають голови науковці зі стажем, так просто пояснюють старшокласники. Діти займаються створенням ефективної броні для військової техніки, також мають ідеї, як полегшити роботу медиків у зоні АТО. Зокрема, вражає розробка вакуумного холодильника для транспортування органів. Найпопулярнішим винаходом став безпілотний літальний апарат. Хтось планує його використовувати для оборони кордону, а хтось для знищення ворожих літальних апаратів. Анастасія Остроушко бачила новинки та спілкувалася з юними геніями.
Анастасія разом з мамою була вимушена переїхати з Донецька до Львова ще влітку. Каже, за цей час встигла і навчання підтягнути, і друзів знайти, і зайнятися науковою діяльністю. Сидіти, склавши руки, Настя не могла, адже в зоні АТО боронить суверенітет України її батько. Дівчина розробила конструкцію, що маскує дим від пічок, якими користуються військові.
Як корпус — це бочка двохсотлітрова, це знаходиться в ній. Дим, коли виходить з димаря, там ну, теплообмін контактний і променевий. Коли він потрапляє в бочку, він розтікається на декілька потоків, і там вже конвективний теплообмін включається, тобто дим ще швидше починає охолоджуватися. Не одна близька мені людина зараз знаходиться в зоні АТО, і я хотіла зробити все для того, щоб покращити, можливо, їх умови, зробити більш безпечнішим.
У Юлії в зоні АТО дев'ять місяців перебував дядько, боронив Донецький аеропорт, отримав поранення, коли осколок влучив у Б М П. Тепер його племінниця розробляє спеціальну броню для важкої техніки.
Метою моєї роботи є е, захист е, легкої та важкої бронетехніки. Це є моноблок. Перше, це є шари гуми, е, перекладені силіконом, силіконовим наповнювачем. А другий, друга конструкція – це є багатошарова композитна броня, яка має складатися з п'ятдесяти шарів.
Владислав акцентував свою увагу на розробці безпілотного літального апарату. У своєму виборі орієнтувався не тільки на потреби війська. Його прилад стане у пригоді й в мирний час. Безпілотник Владислава заточений під охорону кордону.
Програмне забезпечення обробляє картинку, влаштоване на ньому, та надсилає сигнал у разі, у разі порушення, перетину кордону, ну, в даному випадку, і воно, тобто воно надсилає сигнал, що ось порушення, і вже перевіряючи може передивитися ще раз, побачити, чи це так, і в разі потреби відправляє наряд з розрахунку на напрям та швидкість руху порушника.
Для серійного виробництва такого безпілотника потрібно ще багато роботи і, головне, гроші. Про нестачу коштів говорять всі юні науковці та їхні куратори. Щоб ідеї молоді втілити в життя, потрібні наукові центри із сучасним обладнанням.
Якщо держава не підтримає сьогодні і молодих науковців, і зрілих вчених, які генерують ідеї, не допоможе виготовити промислові зразки, що є досить дорогим задоволенням, не допоможе з реєстрацією їх авторських прав, не буде звертати уваги на такі от ідеї, які сьогодні тут продемонстровані, то через деякий час ми зіткнемося з набагато більш жорсткою кадровою проблемою, ніж є сьогодні.
Науковці сподіваються не тільки на державну підтримку, а й на зацікавленість бізнесу. Кажуть, ідеї молоді свіжі та перспективні і можуть стати у пригоді не тільки вітчизняним оборонним підприємствам. Анастасія Остроушко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
Встановити факти корупції в уряді та законність нових тарифів на комунальні послуги вимагали сьогодні народні депутати. Ранкове засідання парламенту розпочалося з блокування трибуни Радикальною партією, свободівцями та позафракційними депутатами. Народні обранці заявили, що блокуватимуть трибуну, доки не буде утворена тимчасова слідча комісія щодо розслідування заяв про зловживання урядовців. Спікер парламенту запросив на перемовини лідерів фракцій. За їх результатами було прийнято рішення обговорити питання створення Т С К після розгляду його у трьох профільних комітетах.
Вчора із колегами Березюком, Тимошенком ми зареєстрували проект постанови про створення тимчасової слідчої комісії Верховної Ради по формуванню тарифів. Ми стверджуємо, що тарифи, які сьогодні платять українські громадяни, вони є необґрунтовані, вони є грабіжницькі, мінімум удвічі-втричі більше, ніж мають люди платити, тому що повна монополія.
Ми сюди прийшли не для того, щоб не працювати. Якщо говорити про корупцію, і якщо корупцію, з корупцією боротися шляхом тільки блокування трибуни, ми можемо трибуну блокувати двадцять чотири години на добу, триста шістдесят п'ять днів. Якщо треба створити Т С К для того, щоб довести, що це правда або неправда, її треба створювати.
Насправді питання потребує дуже ретельного вивчення і прийняття рішень. Я маю на увазі корупційні заяви щодо корупційних діянь і тарифної політики. Маємо серйозно підійти до цієї справи, а не просто там створити щось невідомо для чого.
Парламент таки знайшов спосіб повністю розрахуватися з шахтарями за минулий рік. Рада ухвалила проект внесення змін до бюджету щодо державної підтримки вугільної галузі. Відповідно до них на погашення заборгованості піде чотириста мільйонів гривень. Саме на таку суму зменшаться видатки за програмою реконструктуризації вугільної та торфновидобувної промисловості. На жаль, зміни до закону не вирішують питання виплат заробітної плати шахтарям у нинішньому році.
Даний законопроект не передбачає додаткових витрат з державного бюджету і допомагає нам зробити виплати шахтарям в повному обсязі.
Станом на сьогоднішній день заборгованість перед шахтарями складає саме шістсот п'ятдесят мільйонів. І тому, голосуючи за чотириста, ми вимушені будемо повернутися до розгляду подібного законопроекту знову через один місяць. А саме цифра шістсот п'ятдесят повністю станом на сьогодні покриє ту заборгованість, яка виникла з січня місяця.
На шляху до електронної демократії у Верховній Раді зареєстровано два законопроекти щодо впровадження в Україні Інституту електронних петицій. Документи, представлені президентом і громадськістю, мають суттєві розбіжності, і дискусію з цього приводу влаштували під час круглого столу. Микола Різник далі.
Електронні петиції – розповсюджена практика в демократичних країнах. Вона передбачає спілкування громадян чи компаній із органами державної і місцевої влади за допомогою електронних мереж і сучасних інформаційних технологій, без необхідності особистої явки. Донедавна в Україні про це можна було лише мріяти. Зараз у парламенті вже зареєстровані два законопроекти, покликані запровадити в Україні систему електронних петицій.
Це значно підвищить, скажімо так, інституційний розвиток громадянського суспільства, а відповідно його ефективність у взаємодії між владою і народом.
Лозунги, звісно, гарні, але президентські і громадські законопроекти мають істотні відмінності. Перший визначає, що петиція, аби її розглянули, має набрати не менше двадцяти п'яти тисяч голосів протягом двадцяти днів. При цьому до публікації на офіційному сайті того чи іншого органу влади документ має пройти так звану премодерацію.
Якщо ми цього не зробимо, то в нас ми будемо, будуть, будуть публікуватися всі петиції, бо немає, адміністратор не має повноважень. Відповідно, ми будемо бачити а, ну, все, що а, петиції Л Н Р, Д Л Н Р, наприклад, з'являться, а, з'являться петиції про порнографію, а, з'являться антизаклики а, анти, е, українського характеру.
Експерти реанімаційного пакету реформ натомість вважають, що такі обмеження ризикують перерости у зловживання правом на інформацію. Пропонують обов'язкову публікацію петицій, навіть якщо ті не допущені до збору підписів, не погоджуються із терміном, який відводяться на збір голосів.
Для деяких петицій з важливих питань, але не настільки популярних і, можливо, навіть популістських, необхідно дати певний час, щоб петицію вивести за межі інтернету, провести необхідну адвокацію петиції. Натомість за такі швидкі петиції, які там в двадцять днів збиратимуть двадцять п'ять тисяч підписів, це може легко зібрати, наприклад, Всеукраїнська політична партія.
Остаточне рішення буде прийнято згодом. Обидва законопроекти наразі опрацьовуються в парламентських комітетах.
Закон і механізм, який пропонується, має бути для громадян, а не для органів влади. Зважаючи на оце зручнішість для громадян, дуже важливо усунути ті перешкоди, які можуть завалити механізм на самому початку, на самому народженні.
Для мене Україна не може бути іншою, окрім як країною третього тисячоліття, де е, технології третього тисячоліття будуть дозволяти е, людьми залишатися, ну, почуватися людьми. Е, все треба зробити для того, щоб ці технології були впроваджені.
Насправді, сьогодні ніхто не може достовірно спрогнозувати, яким чином електронні петиції будуть функціонувати, адже це, безперечно, новація для української системи взаємодії органів державної влади та громадськості. Залишається лише сподіватися, що цей крок дійсно бажання почути українців, а не ще один прояв імітації змін у державі. Микола Різник, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
Петро Порошенко підписав закон щодо створення суспільного мовлення в Україні. Свій підпис під документом глава держави поставив під час презентації створення суспільного мовлення. дев'ятнадцятого березня, нагадаю, Верховна Рада ухвалила кардинальні зміни щодо існування державного мовлення в Україні. Як це буде? Дивіться далі. Комерційне і державне – два види українського телебачення. І перше, і друге лобіюють інтереси або власників олігархів, або влади. Суспільне мовлення обіцяє нам незалежну редакційну політику і незаангажованих журналістів. У майбутній телереформі перше слово мають народні депутати. І вони сказали так. Після багаторічної підготовки закон тринадцять п'ятдесят сім про суспільне мовлення в Україні таки прийняли.
Журналісти мріють про те, щоб в Україні з'явився мовник, який був би незалежний і від олігархів, бо ми говорили тут сьогодні про їхній руйнівний вплив, і від держави, і від Кабінету Міністрів. Давайте зробимо цей історичний крок. І цей законопроект експерти, зокрема Європейського Союзу, Ради Європи, називають одним із кращих в Європейському Союзі зокрема. Давайте зробимо цю реформу, дуже вас прошу.
Реформа полягає у наступному. Усі державні телерадіокомпанії, обласні і національні переформатують. Спочатку змінять їх юридичний статус і скоротять штат, оскільки кількість працівників на обласній О Д Т Р К подекуди перевищує штат провідного каналу. Переважно це керівні посади або ж другорядні, які не мають прямого відношення до створення телепродукту.
Тому і вони поки що є установами, що взагалі є ну, нонсенсом насправді для телебачення. Ну, тобто це абсолютна затиснутість, і крок ліво, крок праворуч, ти не можеш нічого зробити. І насправді цей статус навіть не відповідає нинішньому закону про телебачення і радіомовлення. Тому спочатку буде злиття установ в єдину установу, потім установа буде перетворена в підприємство і корпоративізуватися. Буде зроблена інвентаризація, тобто обліки всі. Ну, власне, треба перевірити взагалі, що у нас є. Тому що одна справа мати звіти паперово, інша справа подивитися це де-факто.
Коли державне мовлення змінить свій юридичний статус, на нього чекають кардинальні зміни. По-перше, радіо і телебачення об'єднають в конвергентні редакції, працюватимуть вони разом. По-друге, суспільне мовлення виходить з-під юрисдикції місцевої влади, а значить, не зобов'язане буде висвітлювати її діяльність.
Виконують закон про висвітлення діяльності органів державної влади і місцевої влади, і вони зобов'язані от висвітлювати, а це означає по факту, що, наприклад, на, в областях губернатори вважають за можливе там диктувати там, чи наказувати, давайте на мені камеру, я їду сьогодні в таке-то село, там щось відкривати, і от таким чином втручаються в редакційну політику.
Державних каналів, де змушують журналістів все-таки працювати не журналістами, а скорше пропагандистами, це неправильно.
За редакційною політикою спостерігатиме наглядова рада. До неї порівну увійдуть представники громадськості і законодавчої гілки влади. Це буде стовідсоткова власність держави без права приватизації чи відчуження майна. Фінансування суспільне мовлення матиме з державного бюджету – це нуль цілих два десятих відсотки від загальної казни. Це так само, як і сьогодні, але якщо врахувати реорганізацію і скорочення штату, у результаті суспільне медіа матиме трохи більше, плюс невеликий відсоток з реклами. З роками він буде зменшуватися, однак, переконані фахівці, на перший час вистачить.
Реклама буде зменшуватись поступово, тобто перші чотири роки ну, такий критичний час становлення реклами зберігається, окрім алкоголю. На п'ятий рік зменшується квота на третину, і з шостого року буде половина квота від існуючої квоти, яка закладена в законі про рекламу.
Експерти і законотворці переконані, шлях довгий і складний. На перші зміни слід очікувати як мінімум через рік. Яна Курченко, Дмитро Гришко, Тарас Біловол, Олександр Фенько. Соціальна країна. На допит до кримського Ф С Б викликали колишнього редактора і журналіста інформаційного агентства «Центр журналістських розслідувань» Анну Шайдурову. За словами самої журналістки, на допит в управління її викликали сьогодні вранці по телефону. Чоловік, який назвався майором Ф С Б, повідомив, повістку їй вручать на місці, а їй самі запропонував свідомо з'явитися в управління. Більше подробиць цієї справи дивіться вже у наступних випусках. Повертайся живим. Така фотовиставка запрацювала у головному відділенні Укрпошти. сорок фотографій військових із зони АТО представлені у центральному залі главпоштампу. На відкритті побували і наші кореспонденти.
На кожній з сорока фотографій відображена одна мить із військового побуту, бойових дій чи просто хвилина відпочинку в зоні АТО. На жанрових фотографіях перед нами бійці під саморобним душем, біля воєнної техніки чи під час бойових дій. Кожна фотографія – це тільки одна мить життя військових у зоні АТО. Це крапля, що відтворює море подій в житті захисників України на Сході.
Україна, українці мають знати своїх героїв, тих людей, які ціною власного життя відстоюють нашу незалежність, цілісність, відстоюють наш спокій і дозволяють нам будувати плани на майбутнє.
Автор робіт, фотограф Олександр Клименко, постійно був з військовими та фотографував їх. Розповідає, що найважчим в його роботі – це знімати під постійними обстрілами і при цьому слідкувати, щоб в кадр не потрапило те, що є військовою таємницею.
Фотографія така штука, що ти повинен постійно знімати це, коли кількість переросте в якість, як правило. Але справжня фотографія, вона є одна. Звичайно, ти не ходиш там по тій війні, як по Хрещатику, що хочеш, знімаєш, що не хочеш, не знімаєш. Постійно є якісь компроміси, ти повинен прилаштуватись, попросити.
потрапити.
Зате Олександр Клименко пам'ятає кожну подію, зображену на фото, хоч деякі фотографії були зроблені майже рік тому.
Це дев'яносто п'ята бригада, тут біля села Крива Лука. Був бій, працювали артилеристи. На гаубицях Д тридцять відбувалася така артилерійська дуель між нашими і ворогами. Ну, наші перемогли. Цей ховається, тому що там багато сажі йде від, коли йдуть постріли, так? Тому він прикрив своє обличчя. Це начальник штабу дев'яносто п'ятої бригади. Це вони стояли біля Карачуна. Це така таємна база тоді була. Слов'янськ був захоплений, Краматорськ був ще захоплений. База звала Шервудський ліс, дуже так <laughs> поетично. Ну, у них була кухня, це є кухар. А начальник штабу йому каже, ти ж добре готуй. Борщ, борщ.
Відвідувачі главпоштампу сприйняли виставку з ентузіазмом.
З глибини піднімається почуття гордості за них, за Україну і разом те почуття такі важкі відносно Путіна. Що ти робиш і хто ти є?
Очень жизненные, очень правдивые. Сразу аж мурашки по коже идут от всего, как где наши парни, как они нас защищают.
Відвідати фотовиставку може кожен заохочий до шістнадцятого квітня у головному відділенні Укрпошти на Хрещатику двадцять два. Рустем Бекіров, Олександр Фенько, «Соціальна країна».
Кожен п'ятий тролейбус у Києві можна викинути на смітник. За інформацією мерії, столиця терміново потребує нових транспортних засобів. Чотири з них сьогодні продемонстрували журналістам. Вартість кожного тролейбуса – двісті сімдесят сім тисяч євро. Завдяки спеціальному обладнанню тролейбус може навіть нахилятися набік, отже людям з обмеженими можливостями буде легше потрапити до салону.
В этом году мы должны получить шестьдесят шесть таких троллейбусов. пятнадцать из них мы уже, тринадцать уже получили, и еще два буквально там на, на этой неделе еще получим еще два. И до конца года их всего будет шестьдесят шесть, то есть полученных. Это даст возможность, ну, в принципе, в Киеве всего пятьсот сорок где-то троллейбусов, из них рабочих четыреста десять, то есть те, которые работают в нормальном режиме. Нам еще нужно как минимум, э, как минимум сто. А вообще, в принципе, в стратегии раз-, развития Киева мы примерно рассчитываем на троллейбусную сеть, ну, в объеме семисот троллейбусов.
До середини наступного року увесь київський метрополітен таки буде з вайфаєм та мобільним зв'язком. За інформацією заступника столичного мера, необхідні роботи вже виконують на кількох станціях. Там комерційні компанії встановлюють необхідне обладнання, тобто частково відчути новий сервіс кияни та гості столиці зможуть і цього року.
Уже проект идет, они уже начинают монтаж э, сетей в метро. В этом году уже будет, э, на многих станциях будет Wi-Fi и в самих поездах тоже. В том числе и то же самое по э, мобильному, мобильной связи. Тоже прошел инвестиционный конкурс, тоже выиграла компания. Там будет и три джи, и Wi-Fi, то есть там будет выбор у людей очень. Более того, и в троллейбусах мы планируем сделать Wi-Fi, и в автобусах тоже.
Ось такі справи. Більше новин на сайті соцкраїна крапка ком. Вдалого вам дня і побачимось.